Він звик оглядатися і пильнувати. Робота така – постійний ризик. А надто під час війни, коли ворог запустив своїх щурів навіть у найвищі кабінети. Але вранці 10 липня полковник СБУ Іван Воронич на небезпеку зреагувати не встиг. 8 ранку, Голосіївський район столиці. Тієї ночі Київ пережив одну з наймасштабніших атак РФ. Місто сповнене тривоги. У різних районах працюють медики швидких, рятувальники і поліцейські. З під'їзду звичайного будинку виходить чоловік у джинсах і чорній футболці. Спускається сходами і кидає погляд ліворуч. Уже за кілька хвилин він лежатиме у калюжі крові на асфальті. Чи мав Іван Воронич шанс уникнути смерті? Для кого полковник СБУ був мов кістка в горлі? На чому прокололися кілер та його спільниця? І про блискавичне покарання убивць. Це «Темні справи». Я Влада Цимбаленко.
Є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть.
Безславний фінал. Два тіла на купі сміття. Кілер і спільниця, яких найняли для вбивства полковника СБУ, мертві. А вони ж точно сподівалися вийти сухими із води і не усвідомлювали, що шанси на спокійне життя близькі до нуля після виконаного замовлення. Івана Воронича підстерігали на подвір'ї. Кілер рухався через парковку, водночас вдягаючи балаклаву. Він дочекався, коли його жертва вийде з під'їзду, обійде автівку і дістанеться будки охоронця. Наблизився майже упритул і відкрив вогонь. Полковник, швидше за все, вже поранений, спробував ухилитися, але вбивця його наздогнав і вистрелив 5 разів. Останні кулі всадив у чоловіка, коли той упав. На відео з камери спостереження силует убивці нечіткий, але добре видно, як тікає налякана жінка. Вона стала свідком розправи. А потім з місця злочину біжить і кілер, навіть не ховаючи пістолет. На ту мить ще не було відомо, кого саме застрелили.
Стрілянину влаштували в Голосіївському районі. Соцмережі. Чоловік загинув на місці.
Згодом інформації ставало більше, але все ще не називали імен. Не підтверджували вбивство побратима і у Службі безпеки України.
Сьогодні вранці було вбито полковника СБУ 5 пострілами впритул під час виходу з помешкання. Особа, причетна до вчинення злочину, встановлюється. Вживаються заходи з її затримання, повідомили у поліції Києва.
Далі про зухвалий розстріл полковника СБУ почали говорити його колеги. І, зважаючи на те, чим займався Іван Воронич, сумнівів не лишилося. Його вбивство замовили ФСБшники, адже він був причетний до багатьох спецоперацій з ліквідації ворогів України на території РФ та у тимчасово окупованих містах.
За словами колишнього колеги, який побажав залишитися анонімним, після вступу до СБУ в середині 90-х років полковник Воронич певний час командував підрозділом спеціальних операцій, призначеним для здійснення таких нападів. Цей підрозділ відомий як П'яте управління, який отримав технічну підтримку від ЦРУ, був відповідальним за вбивство високопоставленого командира російських сепаратистів на ім'я Арсен Павлов, відомого під псевдонімом Моторола.
Щоб зрозуміти, чим займався п'ятий департамент управління контррозвідки, звернімося до публікації того ж New York Times. У статті «Шпигунська війна» йдеться про те, що члени підрозділу пройшли підготовку американського ЦРУ і що п'яте управління було укомплектовано офіцерами, які не були інфіковані вірусом радянського КДБ. І вбивство ватажків бойовиків Гіві і Мотороли – це лише частина спецоперацій, до яких причетне п'яте управління.
В окупованому Росією місті Донецьк на сході України стався загадковий вибух, в якому розірвало ліфт, у якому перебував високопоставлений командир російських сепаратистів на ім'я Арсен Павлов, відомий під псевдонімом Моторола. ЦРУ невдовзі дізналися, що вбивці були членами п'ятого управління шпигунської групи, яка пройшла підготовку ЦРУ. Команда українських агентів встановила ракетну установку з дистанційним керуванням в будівлі на окупованих територіях. Вона була прямо навпроти офісу командира повстанців на ім'я Михайла Толстих, більш відомого як Гіві. Вони вистрілили з установки, щойно Гіві зайшов до свого кабінету і вбили його.
Ось так Моторола остаточно вимкнувся в ліфті, а Гіві, який погрожував дійти до Києва, буквально згорів на роботі. Але вони у темних справах нас цікавлять лише як успішно виконані завдання підрозділу, де служив Іван Воронич. Після ліквідації двох ватажків бойовиків російські спецслужби змогли завдати удару у відповідь. У 2017-му вони влаштували теракт у столиці. Використали замінований автомобіль, щоб усунути командира спецрезерву розвідників. Полковник Максим Шаповал був за кермом, коли його машина вибухнула. Уламки тоді розлетілися на кілька десятків метрів. Вибухівку заклали під сидіння авто.
Сила вибухового пристрою, який був приведений в дію 8 годин 14 хвилин, була така, що на відстані більше 50 метрів, я прошу вибачення у родини, що я це озвучу, але більше, ніж на відстані 50 метрів на висоті першого поверху були знайдені частини тіла загиблого. Основною версією слідства є це російський слід.
Звісно, це вбивство було замовленням росіян. Минуло 2 роки, і у 2019-му Служба безпеки повідомила про затримання 7 диверсантів РФ. Їх відправляли до України для виконання політичних розправ і терактів. Також з'ясували ім'я убивці полковника Шаповала. Це українець, диверсант із так званої ДНР Олег Шутов.
Саме ця особа 26 червня 2017 року заклала вибуховий пристрій під автомобіль українського генерала розвідки Максима Шаповала. Ми вперше сьогодні оприлюднюємо дані щодо виконавця.
Шутов орендував квартиру в тому самому будинку в Києві, де мешкав Максим Шаповал, та паркомісце поруч із машиною розвідника. Тож мав доступ до автівки. Камера зафіксувала все по хвилинах. Після вбивства Шутов утік на окуповану територію і загубився. Є сподівання, що лежить десь у безіменній могилі. Але справжнім організатором вбивства є генерал-лейтенант російського ФСБ Дмитро Мінаєв, керівник департаменту контррозвідувальних операцій і, до речі, уродженець України. Він стоїть і за невдалою спробою замаху на нинішнього керівника ГУР Кирила Буданова. Але до цього я ще повернуся. А поки у темних справах про вбивство Івана Воронича. До яких саме спецоперацій СБУ причетний полковник Іван Воронич, в якого кілер випустив 5 куль, не розголошують. Але це не лише ліквідація ватажків окупантів, зрадників і гауляйтерів. Підрозділ, у якому служив розвідник, був кісткою у горлі ворожих спецслужб із інших причин.
За словами колег, у роки після вторгнення Росії полковник Воронич був частиною елітного підрозділу, відповідального за дії в сірій зоні між лініями фронту. Його підрозділ відігравав ключову роль у несподіваному нападі України на Курську область Росії минулого літа.
Уродженець Ужгорода Іван Воронич навчався і служив у Львові. І під час Революції Гідності, коли президент-утікач Віктор Янукович ще з усіх сил намагався втримати владу, Воронич був одним із тих, хто не допустив свавілля під час так званої «ночі гніву» у Львові. Поки у Києві розстрілювали протестувальників, у Львові провокували безлади. І Воронич доклав зусиль, щоб уникнути кровопролиття. А саме це було вигідно Януковичу.
Зараз багато ІПСО російського будуть вкидувати про корупційні зв'язки, про якісь його нереальні функції. Насправді він був незручний ще зі Львова, де працював в управлінні СБУ у 2014 році. Такий як Іван Воронич, тоді на цей момент зорганізували офіцерів Служби безпеки України, МВС та інших силових структур і не допустили витоку зброї у Львові, мається на увазі безпосередньо зброї на руки. Не допустили конфліктів застосування зброї, а по факту підстави для введення антитерористичної операції.
Далі участь в АТО і контррозвідка. Підрозділи, в яких служив Воронич у 2015-2022 роках, виконували завдання на території ворога.
Іван Воронич служив упродовж багатьох років в відділі захисту національної державності управління СБУ у Львівській області. Після початку АТО перейшов у контррозвідку. Скромний, патріотичний та коректний офіцер. Після Майдану поїхав у складі однієї з перших зведених груп виконувати завдання в зону АТО. Брав участь в затриманні диверсійної групи «Ямал».
Досвідчений, професійний, пильний. Саме тому його вбивство стало таким шоком. У нього не було охорони і жив полковник Воронич за офіційним місцем реєстрації. І це зіграло на руку кілерам. Але хто ж вони, убивці? Стрілець Гулалізада Хагані та його помічниця Нармін Гулієва мали документи Азербайджану, але тісно пов'язані з криміналом у Росії. Обидва приїхали в Україну заздалегідь. Хагані намагався перетнути кордон ще наприкінці лютого у пункті пропуску Маяки Удобне, тобто їхав з Молдови. Прикордонники пробили іноземця по базі і завернули через причетність до мафіозних структур. Офіційно Хагані заборонили в'їзд до України до 2030 року. Але кілер таки потрапив на територію України нелегально, знайшов спосіб. Гулієва теж їхала з Молдови. 15 травня жінка вже була в Україні. Тобто час на підготовку до вбивства офіцера СБУ злочинці мали. Стежили, вивчали розпорядок дня, вичікували слушної миті і, зрештою, нею скористалися. За кілька діб убивці Івана Воронича знайшли, з'ясували, звідки взяли зброю і де ховалися.
Фігуранти, виконуючи завдання ворожої спецслужби, отримали інформацію про місце знаходження схрону зі зброєю, за допомогою якої здійснили це зухвале вбивство. Після скоєного зловмисники намагалися залягти на дно, однак завдяки спільній роботі поліції та СБУ було встановлено їх місце знаходження.
Російські агенти намагалися відстрілюватися і втекти, тож їх зупинили.
Силами СБУ проводилося затримання агентурно-бойової групи ФСБ РФ, які були маршрутовані завчасно в Україну і 3 дні тому вчинили вбивство співробітника СБУ, полковника Воронича Івана Івановича, нашого славного побратиму. В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані.
У соцмережах, коментарях піднялася хвиля. Мовляв, навіщо застрелили, треба ж було допитати. Але цих кілерів не дарма назвали одноразовими. Ви можете уявити, що вони, наприклад, мали вихід на найвищого замовника? Звісно, ні. Вербувати, домовлятися, давати завдання їм міг хто завгодно, навіть бот у телеграмі або робот-відповідач із голосом типового ФСБшника. Чи планували російські куратори витягати своїх маріонеток із української в'язниці?
Теж навряд. Зрештою, як їх взагалі змусили взятися за завдання? Погрозами, грішми чи обманом? Будь-який з цих варіантів у стилі ворожих спецслужб. І ще одне, чому обрали саме громадян Азербайджану? Те, що останнім часом між Москвою і Баку напружені відносини, змушує думати, що це не збіг. Це темні справи. І далі про диригентів у російських спецслужбах та виконавців, українців, які погоджуються на роль убивці. На Кирила Буданова ворожі агенти полювали ще у 2019-му. Тоді росіянин Олексій Комарічев спробував втілити ту ж саму схему, за якою діяли і діятимуть рашисти ще не раз – закласти вибухівку в машину розвідника. Але нещасний випадок на роботі, підривник сам підірвався. Він потрапив до лікарні, а спецслужби затримали його спільника Тимура Дзортова. І ще цікава деталь – обидва агенти мали паспорти Киргизстану.
Сначала должны ликвидировать с помощью ножа, чтобы это было похоже на бытовые разборки. С ножом не получилось, как так не получилось подойти близко. Потом была поставлена задача Рустемом ликвидировать военного разведчика с помощью пистолета. С помощью пистолета тоже не получилось. Задача была отменена.
Нагадаю ще раз, то був 2019 рік, а вже у 2024-му, на третьому році повномасштабної війни, ворог замахнувся на більше. Крім очільника ГУР, ФСБшники намагалися убити президента України Володимира Зеленського та голову СБУ Василя Малюка. Для цього задіяли кротів.
У нас за 3 роки виявлено 102 агентурних мережі ворожих, серед яких топові мережі. Серед цих топчиків є ті, які планували ліквідувати навіть нашого верховного головнокомандувача, президента України. І керували це все з Лубянки безпосередньо. А виконавцями були високопосадовці управління державної охорони. Тобто це ті, хто мали відповідати за охорону перших посадових осіб, але ворог свого часу проник і зумів їх завербувати.
Голову держави хотіли взяти в заручники, а потім убити. Кирила Буданова планували ліквідувати торік навесні, як подарунок Путіну, чи то на так звану інавгурацію, чи на Великдень.
Спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогу інформацію. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження.
А після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрону.
Заплатити виконавцеві обіцяли від 50 до 80 тисяч доларів. І це за умовою, якщо він виживе, звісно. Із фрагментів переговорів зрозуміло, завербованого переконують, що він буде у безпеці. Але знаємо ми цю безпеку. ФСБшники звикли прибирати використаний матеріал.
Я успею отойти?
Ну, у тебя <laughs> будет минимум 20 минут. <laughs> Ты отходишь, слышишь бабах, заводишь птицу, летишь туда, видишь людей и дополнительно еще наносишь удар. Твои следы того, что был нанесен удар дроном, мы прикрываем вторым ударом ракеты. То есть, смотри, как у нас получается такой сэндвич. Ракета, птица, ракета.
А агенти Кремля з держохорони були у російських кураторів на зарплаті. За це підбирали виконавців, перевозили зброю, шпигували. Зрада, до речі, не дуже дорого коштує.
Начиная с мая 2014 года оплата за мою работу или за мое сотрудничество проходила в виде встреч за рубежом. И они, то есть Алексей, мой куратор, отдавал мне деньги наличкой в размере 3000 долларов. Вот, начиная с войны, с начала полномасштабного вторжения, <clears throat> деньги накапливались.
Коли подарунка для Путіна не вийшло, ворожі спецслужби почали готувати замах на очільника СБУ. Планували влаштувати кілька вибухів у будівельному гіпермаркеті. Чомусь вирішили, що Василь Малюк у цей час там буде. Але знову постріл у молоко. І після цього полетіли на Росії голови. На жаль, не в прямому сенсі.
Буквально проходить 2 дні. Це був справжній провал. Путін після цього знімає очільника на той час п'ятої служби ФСБ РФ генерал-лейтенанта Бесєду, свого найближчого друга. І у нас в матеріалах, в скарбничці доказів, офіційно під ухвалу суду задокументовані куратори України від ФСБ Перлін, я називаю його прізвище, і весь його відділ, які прямо ставили задачі, платили за це гроші, але гроші вони в дійсності платили нам під контроль за вчиненням злочину. І ми це все зібрали.
Та росіяни продовжують коїти злочини проти наших захисників, волонтерів та посадовців руками самих українців. Готові вбивати усіх, до кого можуть дотягтися. Дають наказ спершу спалити авто чи здати координати, а потім влаштувати щось серйозніше. Нещодавно затримали 6 агентів, які мали різні завдання, але схожу мотивацію.
Одні повинні були підірвати військові частини і ТЦК, інший – будинок, де живуть військовослужбовці. Виконавець у Рівному вже заклав бомбу під автівку бійця і чекав, доки той з'явиться. А парочка у Дніпрі виманила воїна нібито на побачення з дівчиною, а та попросила забрати якісь речі. Натомість військовий отримав сумку із вибухівкою. Її теж вчасно знешкодили. Як гадаєте, ворожі спецслужби цікавить доля оцих одноразових завербованих? Їм усе одно, опиняться вони за ґратами чи на тому світі. Та й платять за зраду копійки. Хоча дехто зраджує Україну не за гроші, а через ненависть. Але це інша справа. Далі буде.